Де в Україні відпочити на морі зі шведською лінією харчування та аквапарком на території? А ще тут для гостей готелю, як дорослих, так і діток, є послуги аніматорів, декілька дитячих кімнат з нянею, більярд, ігрові кімнати з плейстейшеном, басейни, джакузі, різноманітні гірки. Зберігайте, локація називається Готель Аквапарк Затока. Відмічаю вам їх сторіночку. Сюди можна завітати просто в аквапарк, а можна з проживанням в готелі. Ми обрали другий варіант. Є різні номери на вибір: стандарт, сімейний, делюкс, також на ваш вибір. Триразове, дворазове харчування або взагалі без. Наприклад, у нас був стандарт з триразовим харчуванням, двоє дорослих, одна дитина, за добу вийшло вісім тисяч чотириста гривень. Ви вже задали мені дуже багато питань стосовно цін, але ж маєте розуміти, що ціна залежить від багатьох факторів: вид номеру, кількість осіб, харчування і так далі.
Гривень. Рів.
Тому стосовно цін детально проконсультують на рецепції, залишаю вам їх номер. І, до речі, нещодавно у готелю з'явилась можливість оплати частинами за проживання від Монобанк. І якщо вам цікаво детальніше стосовно харчування, що подають на сніданок, обід та вечерю, можете подивитись попереднє відео на моїй сторінці, там детально все показую.
А
Тепер важливо, увага! Для людей, які вже зараз думають про забезпечення свого майбутнього, з'явилась класна можливість інвестицій в готелі та ресторани при готелі.
Мі.
Мінімальна інвестиція п'ять тисяч гривень, і щомісяця інвестор буде отримувати дивіденди. А в майбутньому зможе продати свою частину в ікс два, ікс три дорожче.
Ще.
Тому відмічаю інстаграм інвестиційної платформи під відео.